Злива, непроглядна злива протягом майже 6 тижнів. Рівень води підіймається і підіймається. Ось вона вже вкрила будівлі, навіть храми, за ними пагорби, підходить до найвищих гір. Люди гинуть мільйонами, лише невеликій групі вдається врятуватися. Звучить як сюжет фантастичного фільму, ну або як легенда з релігійної книги. Але чи могло таке бути насправді? У цьому випуску WAS головний герой – це вода. Ми з'ясуємо, наскільки реальними були сюжети міфів і давніх оповідей про вселенський потоп і дослідимо, чи могла б повінь дійсно покрити собою всю планету. Думаєте, зараз людство на піку розбещеності, корупції, знецінення життя і базових чеснот? Можливо, приблизно 4,5 тисячі років тому з мораллю справа була значно гіршою. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі і весь нахил думки серця її тільки зло повсякденно. І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм. Отже, тоді Бог вирішив знищити цей прогнилий світ за допомогою потопу, зберігши лише праведного Ноя та його родину разом із представниками всіх тварин. Ною були надані точні інструкції, як побудувати судно, яке трималося б на плаву, розмірами приблизно 156 метрів у довжину, 26 в ширину і 15 у висоту. Сучасні подібні пороми вміщують тисячу-півтори пасажирів і до тисячі автомобілів. Дощі тривали 40 днів і 40 ночей. Води піднімалися протягом 150 днів і покрили навіть найвищі гори. Потім вода почала спадати, і приблизно за рік після початку повені ковчег пристав до гори Арарат. Науковці оцінюють кількість особин зі світу фауни, які б мали перебувати на ковчегу Ноя, у 6-7 тисяч. Існують теорії, які позитивно відповідають на питання, чи вмістилися б вони у ковчег. Так, це можна зрозуміти, бо не всі ж такі великі, як слони чи жирафи, значна кількість видів малі, як пацюки чи вужі. Втім, як і чим їх було годувати і поїти цілий рік – питання, на яке відповіді немає. Імовірно, біблійна легенда запозичена з більш давніх джерел. Канал WAS, зокрема, розповідає про це у відео про шумерів. Радимо переглянути, посилання в описі. Отже, шумерсько-аккадський епос про Гільгамеша містить одну з найдавніших письмових версій міфу про потоп. Безсмертний чоловік Утнапіштім розповів Гільгамешу про катастрофічну повінь, яка тривала 6 днів і 7 ночей. Утнапіштіму і його родині єдиним вдалося врятуватися, адже бог Еа попередив героя про наближення катастрофи і наказав побудувати спеціальний корабель. Після сходу води це судно так само, як і Ноїв ковчег, причалило до гори. Як і в Біблії, відправили птахів для пошуку суші та принесли жертву після потопу.
Ще давнішою є шумерська історія походження Еріду, де героя звуть Зіусудра. Цей текст описує семиденний потоп, після якого праведник отримує безсмертя. В індуїстській міфології потоп представлений історією про Матсію, першого канонічного аватара бога Вішну в образі риби. Згідно з текстами Шатапатха Брахмана та Матсія Пурана, праведний цар Сатьяврата врятував маленьку рибку, яка виросла до гігантських розмірів і виявилася богом. Він і попередив про наближення потопу і наказав побудувати корабель для порятунку всього живого. У китайській традиції центральною фігурою оповіді про потоп виступає Юй Великий, якому приписують приборкання великих вод, що лилися два покоління, повені під назвою Гун-Юй. Китайські міфологічні джерела розповідають, що Юй 13 років створював систему з траншей і каналів, які мали відвести розбурхані ріки від населених долин. В результаті йому вдалося спрямувати потоки річки Хуанхе подалі від сіл і полів. У 2016 році група китайських вчених знайшла свідчення прориву природної греблі неподалік Хуанхе близько 1920 року до нашої ери, через що звільнилося приблизно 12-16 кубічних кілометрів прісної води, призвівши до однієї з найбільших повеней на території сучасного Китаю. Бачимо, що на відміну від західної традиції з ковчегом, в китайській культурі основна ідея – організувати водовідведення. І це говорить не лише про особливості рельєфу місцевості, але й про давнє активне втручання в річкові системи на території країни. Здається, цей народ і досі має особливу пристрасть до гребель. Легенди про потоп розповсюджені по всьому світу. Ацтеки розповідали про чоловіка на ім'я Коксокс і його дружину Шочикецаль, які єдині вижили під час повені, сховавшись в дуплі кипариса. У майя є свій текст «Пополь Вух», що описує потоп для знищення попереднього виду людей, дерев'яних. Ну дійсно, нащо вони такі? В Андах інки переповідали про повінь, яку улаштовує творець Віракоча, перезавантажуючи світ. Виживає лише одна пара людей. У легендах маорі людство змивають великі хвилі, а герой на ім'я Пайкеа втікає на спині кита і рятує людство. На Фіджі верховний дух змій Нденгеї погрожував покарати людей потопом. В Африці масаї мають міф про праведника на чудове ім'я Тумбаїнот, єдиного, кого Бог заздалегідь попередив і врятував у човні під час всесвітнього потопу. У народу Йоруба є оповідь про те, як морське божество Олокун затоплює світ.
Одна з найбільш обговорюваних наукових ідей, яка б могла пояснити походження міфів про потоп, принаймні поширених в Європі та Азії, це гіпотеза Чорноморського потопу, запропонована в 1997 році американськими геологами Вільямом Раяном та Уолтером Пітманом. Вони припустили, що близько 7-9 тисяч років тому стався катастрофічний приплив середземноморської води в Чорне море. Згідно з цією теорією, після останнього льодовикового періоду Чорне море було прісноводним озером, розташованим на понад сотню метрів нижче за сучасний рівень і відокремленим від Середземного моря сушею. Але вода прорвала природну греблю в районі Босфору і хлинула з силою 200 ніагарських водоспадів, затопивши 100 тисяч квадратних кілометрів суші. Однак дослідження 2009 року, проведене морським геологом Лівіу Гіосаном та його колегами, поставили під сумнів цю гіпотезу. Вони показали, що рівень води в Чорному морі піднявся лише на 5-10 метрів, а не на 50-60, як стверджували Раян та Пітман. Історичні дані свідчать, що після останнього льодовикового максимуму глобальний рівень моря був на 120 метрів нижчим за сучасний. Коли льодовики почали танути, це призвело до підняття рівня моря, процесу, який тривав тисячі років. І він супроводжувався складними явищами, в тому числі цунамі і регіональними повенями. Отже, це також могло надихнути прадавніх авторів на складання історій про всесвітній потоп. А що надихає авторів WAS? Звісно ж, ваші лайки, підписка та ваша посильна фінансова підтримка. Реквізити для цього в описі. Долучайтеся до прекрасної компанії, про яку вже теж варто складати легенди. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Чи можливий був всесвітній потоп з чисто технічного погляду? Розберемося. Для покриття всієї поверхні землі водою до висоти найвищих гір потрібні були б астрономічні об'єми води. Навіть аби втопити гору Арарат, знадобилося б близько 2,6 мільярда кубічних кілометрів води. Це приблизно вдвічі більше, ніж вся наявна вода в океанах, льодовиках і прісних водоймах. Навіть якщо розтане весь лід на планеті, це дасть підняття рівня моря лише на 60-70 метрів. Нью-Йорк, Шанхай, Амстердам, Париж і Гонконг затопило би, а от Говерлу чи Аюдаг і близько ні. Навіть Житомир би і вухом не повів.
Фундаментальні проблеми з ідеєю глобального потопу показують і геологічні дослідження. Континентальна кора складається переважно з відносно легкого граніту товщиною 30-60 кілометрів, який спирається на важчу базальтову мантію. А от океанічна кора значно тонша і вже безпосередньо з базальту. Тому континенти і піднімаються над океанічними басейнами і не можуть зануритися в морську пучину. Крім того, якби було таке, що вода дійсно залила усі материки, а потім відступила, осади змило б в океани. В реальності спостерігаємо зворотну картину. Континенти та континентальні шельфи покриті осадовими породами товщиною до 12 тисяч метрів, тоді як океанічні басейни зазвичай мають менше кілометра осадів. Сучасний розподіл видів тварин також ставить під сумнів можливість глобального потопу. Ендемічна фауна різних частин світу, особливо Австралії та Нової Зеландії, розвивалася ізольовано протягом мільйонів років. Якби всі тварини виходили з однієї точки лише кілька тисяч років тому, важко пояснити, чому сумчасті і качкодзьоби потрапили лише до Австралії, лемури – тільки на Мадагаскар, жирафи – лише в африканські савани, пінгвіни – тільки в Антарктику та її околиці. Сучасні дослідники сходяться на думці, що міфи про потоп виникли на основі реальних локальних повеней, які здавалися всесвітніми для тогочасних спільнот. Наприклад, річкові долини Месопотамії, де виникли найдавніші письмові джерела про велику воду, регулярно зазнавали катастрофічних повеней через весняне танення снігу в горах та сезонні дощі. Цікавими є легенди австралійських аборигенів. Ці історії могли зберегти пам'ять про підняття рівня моря після останнього льодовикового періоду, тобто про події, що відбувалися 7-13 тисяч років тому. Отже, науковці категорично відкидають можливість всесвітнього потопу, хоча б приблизно в тому вигляді, як його описують легенди. Однак маємо інший дуже цікавий момент. Ці міфи багато в чому розповідають про спільну психологію людства. Ми всі боїмося одного й того, ми намагаємося надіятися і рятуватися, ми також прагнемо перезавантаження світу, в якому не буде місця злу, підступу, жадібності. І ці легенди досі надихають творців на блокбастери і бестселери. Згадайте фільми «Післязавтра» і «2012» Роланда Емеріха, «Хвиля» норвезького режисера Роара Утхауга, книги «Рік потопу» Маргарет Етвуд, «Світ, що потонув» Джеймса Балларда. Поповнюйте цей список в коментарях.